Спочатку в мене до вас питання. Чи подобались ви собі, коли ви схудли? У вас вже коли-небудь вже був результат від схуднення. І от чи починали ви тоді собі подобатись? Нещодавно в мене з подругою зав'язалась розмова про ер ха пе. Вона мені скинула своє старе відео, де вона була більш худа, і вона мені казала, що ось це відео, де я собі прям подобалась. На що я спитала, а чи ти дійсно тоді собі подобалась? Чи ти просто отримувала задоволення тимчасове, коли ти дивилась на своє тіло в дзеркало? Чому я спитала? Бо я згадала, як це було у мене. Колись в свої важкі ерхепешні часи в мене була мета схуднути до п'ятдесяти кілограм. І я схудла до п'ятдесяти кілограм. І кожен ранок в мене був ритуал роздивлятись своє тіло в дзеркалі. Та й не тільки зранку, до речі, я це робила навіть в закладах, я йшла в кафе, в ресторан, йшла в туалет, підіймала футболку і дивилась, чи плоский в мене живіт. Коли приходила звідкись додому, робила так само, підіймала футболку і роздивлялась свій живіт. Я не знаю, що я там перевіряла кожен раз, але колись я собі відповіла, от я себе спитала, навіщо я це роблю, і я собі відповіла таким чином, я наче перевіряю, чи достойна я, щоб мене любили. І от до чого було моє питання. Я пам'ятаю, що дійсно біля дзеркала, коли я була п'ятдесят кілограм, я отримувала задоволення. Отримувала. Мені подобалось саме той момент, коли я от виглядала худою в дзеркалі. Але решту часу, коли я йшла в універ, на роботу, я все одно була не впевнена в собі, якась закомплексована, все одно тривожна, все одно мені було некомфортно, я не стала впевненою поруч з іншими. Так, мені, мабуть, стало трошки легше, бо я стала спиратись на те, що я наче гарна. Ну, типу, якщо я гарна, то тоді мені можна, не знаю, бути якоюсь не ідеальною в іншому плані. Тобто щастя, котре я хотіла, коли бажала бути п'ятдесят кілограм, його точно не настало. Так, прийшло оце задоволення. Кожен ранок задоволення від свого плоского животу, котре ти бачиш в дзеркалі. Але щастя і радості від життя точно не стало, бо до моїх п'ятдесяти кілограм додалось, що я тепер постійно боялась з'їсти щось не те, кудись сходити, де немає нічого низькокалорійного, пропустити тренування, що вага повернеться і так далі. І от що я пропоную вам в цьому відео. Давайте будемо називати все своїми іменами. Бо люди кажуть, я хочу схуднути, щоб почати подобатись собі. Я хочу схуднути, щоб стати щасливою, або впевненою, або легкою. Хоча правда звучала б так.
Я хочу схуднути для того, щоб отримувати задоволення від свого тіла. Нам подобається дивитись на гарних людей. Чому? Тому що ми отримуємо від цього задоволення, дофамін. Нам хочеться бути худими, щоб постійно отримувати задоволення від нашого тіла, від того, як воно виглядає. Це те саме, як постійно хотіти палити. Мабуть, якщо б цигарки не були б такими дорогими або б не псували так сильно здоров'я, то деякі б люди так би і робили. Ну, а роздивлятись своє тіло в дзеркалі, то ну яка ж тут шкода? Просто йдеш там і кожні п'ятнадцять хвилин роздивляєшся, який ти гарний і худий. Але єдина шкода в тому, що як і з будь-якою залежною поведінкою, рано чи пізно стає мало. Ми звикаємо до кількості никотину в цигарках. Спочатку ти купував собі нуль цілих дві десятих міліграми, потім вже нуль цілих п'ять десятих, потім нуль цілих шість десятих. Те саме і тут. Ти звикаєш до свого гарного, худого відображення в дзеркалі. А потім хочеться більше худоби, більше груди, більше попу, більш чисту шкіру. І так безкінечно. Ви можете бачити тих людей, тих зірок, котрі починають робити пластичні операції і не можуть зупинитись, котрі починають прибирати складки на тілі і не можуть зупинитись. Пам'ятаю історію про якусь зірку, точно зараз не згадаю, котра зробила десь тридцять операцій для того, щоб в неї отак от шкіра на, на животі не, не збиралась. Різниця лише в тому, що людина, котра залежна від никотину, вона хоче палити знову і знову. Людина з ер ха пе, а ер ха пе – це залежна поведінка, хоче худнути знову і знову. І хоче бачити своє худе тіло в дзеркалі знову і знову. Знаєте, є такі спортсмени, котрі мало результатів, вони хочуть більше, краще, ще краще, ще краще. І тут те саме, людина, котра зациклена на своєму тілі, вона хоче все худіше і худіше і гарніше. Чому нам хочеться отримувати задоволення? То від їжі, то від худого тіла, то від будь-чого. Коли нам хочеться отримувати задоволення? От коли вам хочеться чогось смачного, можливо, коли вам нудно, коли ви втомлені, коли ви незадоволені своїм життям або чиєюсь поведінкою, або своєю, коли ви роздивились на своє зображення в дзеркало і вам стало соромно, захотілося раптом щось з'їсти, коли хтось образив, коли ви дуже довго собі забороняли якусь їжу, сиділи на дієті. Що об'єднує ці всі моменти? Нам хочеться отримувати задоволення, коли нам погано. Задоволення хочеться отримати, коли ми в стані незадоволення. Ось відео, котре я подивилася одного разу автора Леона Хендрікса.
That only ten percent of triggers are external. So like notifications, your boss, ninety percent of the time we're distracted because we're uncomfortable with some sort of sensation and we're looking for a distraction from that. Boredom, loneliness, fatigue, uncertainty, stress.
Всього лише десять відсотків це зовнішні тригери, котрі спонукають нас отримувати задоволення, наприклад, з'їсти щось солодке. Побачили щось смачне або отримали якесь тривожне повідомлення від босу. В той час, як дев'яносто відсотків тригерів отримати задоволення, що з'їсти смачне, наприклад, це внутрішні тригери. Нам хочеться задоволення, коли нам хочеться втекти від чогось, від почуття самотності, від того, що нам нудно, від того, що ми злі, від того, що ми сумні, від того, що ми товсті. дев'яносто відсотків це внутрішні тригери. Коли нам добре, нам добре без печива. От, наприклад, стоїть бабушка біля дороги, продає свої яблука домашні. І ви взяли, хоч яблука вам ті взагалі не потрібні, але купили в неї всі ті яблука. І йдете потім радісні декілька годин або там півдня згадуєте, як бабушка зраділа, що в неї ви купили всі яблука. От вам добре. І вам не треба печиво в той момент. Коли ви думаєте про це, про цей свій вчинок, ви не думаєте про печиво. А коли вам погано, вам хочеться зробити собі добре за рахунок якогось зовнішнього задоволення, наприклад, їжі або гарного тіла. От знаєте, підіймати футболку біля дзеркала і засмучуватись, що ти не схуд, це те саме, як постійно виходити на вулицю покурити з пустою пачкою цигарок. Ти вийшов на вулицю, сподіваєшся отримати задоволення, дістаєш пачку, а вона постійно пуста. Так і люди все сподіваються схуднути, все стають на ваги, все підіймають футболку біля дзеркала, а вони не схудли, і вони в цей момент відчувають розчарування, бо так хотілося отримати нарешті це задоволення від тіла, а не оце все. Ви хочете відволікатись від своїх проблем на худе тіло, отримувати від цього задоволення так само, як ви відволікаєтесь на смачну їжу, або на гарних людей, або на цигарки. Так само ви хочете на своє гарне тіло відволікатись, отримувати від нього задоволення. Тому і зацикленість на фігурі настільки сильна, тому і настільки сильне бажання схуднути. Коли ви, наприклад, рік у вас погані стосунки з чоловіком, і рік ви відволікаєтесь від цієї проблеми на їжу. Тобто рік ви отримуєте задоволення, коли вам погано в стосунках, від їжі. За рік, наприклад, ви погладшили і бачите, що ну, вже вам не подобається відображення в дзеркалі. Але потреба відволікатись від проблем з чоловіком, отримувати задоволення нікуди не ділась. І людина каже через рік: я хочу схуднути, але вона просто хоче перестати отримувати задоволення від їжі і почати отримувати це задоволення від тіла. Це називається поміняти шило на мило, бо проблема в стосунках з чоловіком. Погано через те, що погані стосунки з чоловіком. Бо як переїдання, так і схуднення, зацикленість на схудненні, зацикленість на своїй фігурі може свідчити про розлад харчової поведінки.
котрі є способом адаптації до стресу. Людина, котра хоче постійно худнути, вона таким чином адаптується до якогось стресу, вона цим відволікається. Людина, котра постійно хоче худнути, котра постійно шукає задоволення в тілі, їй погано. Є якийсь стрес, напруга, тривожність, невпевненість в собі. І це проблема. Схуднення не вирішує зазвичай взагалі ніяких проблем, окрім деяких проблем зі здоров'ям, і то не завжди. Але коли ти бачиш мінус двісті грам на вагах, ти відчуваєш приблизно те саме, що і людина, котра взяла першу сигарету після довгої перерви і отак зробила першу затяжку, отак і людини, котра бачить мінус двісті грам або мінус два кілограми, то взагалі, о, кайф. Нещодавно я була дуже зла на всіх, ну, неважливо чому, просто я була зла. І мені треба було перевдягтись, щоб піти на вулицю. І я йду така зла, роздратована, і спіймала себе на тому, що коли я перевдягалась, мені прям треба було підійти до дзеркала і роздивитись своє тіло. Я спіймала себе на цьому. І це було або агресію, котра накопичилась в мені, треба було злити на тіло. Тобто, якщо тіло виглядає якось не так, то можна злити на нього свою агресію. Про це я говорила в своєму попередньому відео. А якщо виглядає гарно, то можна хух, видях, видихнути, видихнути, отримати задоволення від того, яке в мене гарне тіло, і тим самим відволікти себе від цієї злості. Поділіться, як це у вас. От в чому ви, можливо, себе зараз або до цього впіймали, зловили. Коли я навчалась терапії ер ха пе, наш вчитель якось сказав щось по типу: людина, котра каже, я хочу схуднути, вона бреше. І тільки зараз я зрозуміла сенс цієї фрази. Ми дійсно хочемо схуднути. Це правда, дійсно. Головою ми дуже хочемо, так само, як ми і хочемо палити, коли ми в стресі. Але за цим бажанням стоїть зовсім інше. Людина, котра хоче отримати дозу наркотиків, вона ж хоче не дозу наркотиків, вона хоче піти в іншу реальність, розслабитись. Так само і людина, котра хоче схуднути, вона хоче не схуднути. Вона хоче отримати задоволення від свого тіла, тим самим відволікаючись від усіх проблем та напруги, котрі є в її житті. Це як постійно носити безпечну цигарку з собою. Ти носиш своє гарне тіло, і біля будь-якої вітрини або дзеркала ти оце: о, я гарна, о, я гарна, оте. О, я гарна, я гарна, так, все добре, все добре, все, мені не тривожно, все, в мене немає депресії, все, немає проблем в стосунках.
А, ну я ж гарна. Я це дуже добре пам'ятаю. Більше за все мені хотілося схуднути, навіть коли в мене не було дуже сильно великої ваги, але все одно я вважала, що я дуже товста. І це були самі депресивні та невпевнені часи в моєму житті. Діліться своїм досвідом в коментарях, а на цьому я прощаюсь з вами до наступного відео. Пока!